До нас зараз долучається е, Олександр Мусієнко. Пане Олександре, е, ви військовий експерт, і незвично вас бачити на такій локації, але дуже дякуємо, що ви прийшли.
Вітаємо вас. Ви бачите, от коли дивишся на цю локацію по фотографіях, коли дивишся прямі вімкнення, то трошки інше відчуття. А коли перебуваєш тут, розумієш цинічність цього удару, тому що ми бачимо епіцентр вибуху і бачимо, що це закрита повністю місцевість. Чотирьохповерховий будинок, ось висотка, далі будинки. Це означає, що, що якщо влучають в центр, туди, куди влучили, то вибухова хвиля і її наслідки, вони набагато більші, ніж якби це була відкрита територія. І вчора вже Служба безпеки України оприлюднила фотографії ракети Х сто один і також оприлюднила повідомлення з доказами про те, що сюди влучила саме російська ракета Х сто один. І знаєте, що дуже цікаво в цьому повідомленні, що дуже велику частину цього повідомлення в Службі безпеки звернули на те, щоб показати, що це ракета не НАСАМС, як говорять російські пропагандисти, а що це ракета Х сто один. Тобто всі докази є, але який головний доказ в тому, що ракета була націлена саме на Охматдит?
О, бачите, ми знаходимося на території лікарні, і територія доволі таки велика. Тобто зрозуміло, що якщо ми зараз ведемо, будь-хто із нас веде точку на мапі джі пі ес, він побачить, що який об'єкт тут знаходиться, що це дитяча лікарня. Коли оператор, який займається тим, що він наводить ракету, задає точкові координати за будь-яким супутником, неважливо, як вона наводиться, за будь-якою системою наведення, він бачить, що в цій точці знаходиться лікарня. Тобто він робить це абсолютно свідомо. Ракета по-іншому не летить. Х сто один не летить по площах, вона не передбачена для того, щоб бити по великих, вона передбачена для того, щоб точково вдарити по певному об'єкту, його зруйнувати. Якщо...
Пане Олександре, можна в цьому моменті уточнити? Ми часто говоримо про те, що російські ракети бувають неточними, так? А оця ракета, наскільки вона точна у порівнянні з іншими російськими аналогами?
Вона точна, вона точна. З того, що можна сказати, це не Х двадцять два. Розумієте, Х двадцять два може відхилитися на п'ятдесят, на сто, на двісті, на триста метрів. Це таке буває, тим більше вони старі. Х сто один – це нова ракета. Крім того, вони, як показує практика, вони дійсно летять точно за заданими координатами. Відхилення може складати п'ять-десять метрів. Ну це максимум, яке воно складає. Тобто вона летить свідомо в цей об'єкт. Координати задані, ракета запущена. Вона летить. Якщо подивитися відео і фото, яке є зняті тут, ми можемо побачити, що ракета зробила гірку. Тобто ракета, коли вона летить, вона летить прямо. Перед заходом на удар вона робить ось такий маневр і заходить під кутом для того, щоб відповідно влучити і детонувати.
Максимально вразливо.
Це відбулося саме тут. Наступний момент. Х сто один, по-перше, вона більша, ніж ракета, яку використовують НАСАМС. Це вже всі сказали. По-друге, Ракетний двигун зразу видає. Немає жодної ракети З Р К, зенітно-ракетного комплексу, таких ракетних двигунів, як є в ракети, яка має пролетіти дві тисячі кілометрів. Це зрозуміло, це закони фізики, палива треба більше. Тому маса зараз доказів, які я вам можу сказати, ви згадали Службу безпеки, а я вам скажу, що незалежні експерти дуже багато по світу, і навіть президент Чехії Петер Павел, який є військовим, який служив в НАТО, він одразу ідентифікував, і він одразу сказав, що це російська ракета. Не було жодних сумнівів. Дуже багато фахівців зараз по світу підтверджують, що це саме Х сто один. Нью-Йорк Таймс буквально в перший же день провело журналістське розслідування. І, до речі, вдячний їм за те, тому що вони написали дійсно матеріал, який продемонстрував і відео, і опитали незалежних експертів, не українських, які сказали, що це ракета Х сто один.
Додам, що те саме зробила британська служба бі бі сі, саме лондонська редакція, теж візуалізація повна, опитані експерти. Ми говоримо про ну, таку певну перемогу у інформаційній війні. Але як ці всі інформаційні знахідки і докази зафіксувати не з точки зору інформації, а з точки зору воєнного злочину?
Ви знаєте, навіть з точки зору інформаційної війни нам ще не треба зупиняти роботу, тому що Росія веде потужну кампанію дезінформації зараз по світу, мовляв, це все-таки був насамс. І вони поширюють це через свої пропагандистські помийки, там, через своїх дипломатів і так далі. Але дуже добре, що ведеться робота зараз. І знаєте, що ми отримали просто неспростовний доказ у вигляді цих відео і фото. Зараз будуть ще уламки, зараз будуть експертизи. І наступний момент, який дуже важливий, що я думаю, що світ після цього, ну просто розумієте, навіть Моді, прем'єр-міністр Індії, навіть всі, які відвідували там десь з Путіним, зустрічалися, вони нічого не можуть сказати. Навіть делегація російська на Радбезі ООН, коли сиділи представники ООН і говорили, так, російська ракета прилетіла, це воєнний злочин, вони опускали очі. Їм було соромно за те все чути. Тому що треба розуміти, що коли ракета скеровується чітко на лікарню, це є воєнний злочин. І я думаю, що ми маємо максимально використати цей момент для того, щоб нагадати зараз про інші. Тому що, на жаль, у нас є зруйновані лікарні по Україні, у нас є на Херсонщині, на Харківщині, на Донеччині, школи так само, дуже багато об'єктів, які зруйнувала російська агресія.
Пане Олександре, але нам доводиться також і говорити про особливості цієї атаки, яка відбулася в понеділок. Моніторингова група «Монітор» опублікувала траєкторії польотів ракети, і ми бачимо, що на Київ були запущені ракети чотирьох різних типів.
Так.
Це крилаті ракети «Калібр», це крилаті ракети Х сто один, це аеробалістичні ракети «Кінжал», гіперзвукова ракета «Циркон».
Так.
І примітно, що вже військові експерти підмітили, що кожна така ракета, вона має різну, різний час підльоту до цілі. Але якщо подивитися, коли всі ці ракети злетілися до Києва, то це проміжок двадцяти п'яти хвилин. Тобто фактично різна, різний час підльоту росіяни підгадали в двадцять п'ять хвилин. Наскільки цей фактор ускладнює взагалі роботу по збиттю цих ракет і чи не вперше це ми спостерігаємо?
Насправді, розумієте, якщо подивитися, то от чому є проблема? Наша П П О витискає все, що може, і дійсно робить дуже хорошу роботу. Якщо ми подивимося на відсоток збитих ракет, це сімдесят дев'ять відсотків. Він не сильно впав за межі середнього, ми не просіли. Але, на жаль, ми бачимо ось цю ситуацію, ми бачимо інші руйнування, житловий будинок в Києві, Кривий Ріг і так далі. На жаль, все не вдається збивати. Я би виділив особливості, я би сказав, чому так відбувається. Те, що ви згадали, ракети намотують кола, так. Це одна із причин, яка є. Я би ще додав сюди те, що вони все частіше випускають теплові пастки, і це є проблема, це дезорієнтує роботу П П О, як би там не було. Але, наскільки я знаю, зараз враховують наші зенітчики цей ком-, цю, цю особливість. І, ну, дивіться,
А що це означає теплові пастки? Що ракета летить в пастку, а не в ту ракету, яка атакує?
так, ну тобто багато хто, мабуть, із глядачів бачив відео, коли літак-винищувач, штурмовик або гелікоптер відпрацьовує по цілі, він розвертається і в нього відлітають ось такі елементи, як запальні, вони схожі. Це є теплова пастка.
А це щось нове?
Ні, ні, ну для ракет, для ракет вони це почали використовувати десь уже протягом, ну кілька атак уже було.
Я маю на увазі для ракет.
Це не, це не нове явище, скажімо. Ракета летить перед заходом безпосередньо десь от вона підлітає до Києва, розуміє, що тут може бути робота зараз інтенсивна. Вона починає випускати теплові пастки. Захопити ціль стає складніше. Не неможливо, але складніше. І треба більше ракет для того, щоб її уразити, тому що ви розумієте, якась піде в теплову пастку. Ось це є певна проблема ще, але її знаходять спосіб зараз вирішення, яким чином з цим боротись.
Ну, а,
Крім того, вони, розумієте, що вони роблять? Вони ж постійно моніторять розташування систем, як працюють зенітно-ракетні комплекси, як ми пробуємо з ними боротися, як їх обманути. Пробують робити це з нами. Ну тут нічого нового немає. Вони працюють над тим, як проводити терористичні атаки, а ми працюємо над тим, як цьому протидіяти.
ну, а все ж таки фактор часу грає про те, що ракети чотирьох різних типів за двадцять п'ять хвилин доходять до цілі.
Дивіться, фактор часу, він, в принципі, важливої ролі не грає. Тобто, якщо системи вже запустилися, вони вже працюють. Фактор часу навпаки, якщо ракета йде на підльоті, чим довше вона йде, тим її видно, тим її помітніше з різних систем, тим її бачать радари і тим її можна навіть легше знешкодити.
Пане Олександре, от ви згадували, що це не єдиний воєнний злочин, коли росіяни ціляться по лікарнях, але давайте усвідомимо, наскільки важливо, що він є задокументований, що є відеофіксація влучання ракети. Уявімо, що було, якби цього не сталося. Так, я наскільки розумію, це вулична камера спостереження видала цю картинку.
І є люди, які це зробили, наскільки я розумію, це вже якраз слідство Служба безпеки може сказати, де вони точно взяли це відео. Але точно можна сказати, що так, безумовно, це просто неспростовний доказ. Всі фахівці, розумієте, так.
Я знаєте до чого? До того, що знімаєте якби роботу П П О і ракета, не знімаєте, да, не знімаєте, і ми залишаємось без доказів.
В даному, в даному випадку, в даному випадку, до речі, роботи П П О не було.
Так.
Була знята атака.
Якраз П П О ніде не видно. В цьому, до речі, є і особливість, яка спростовує російські наративи і версії про те, що цю ракету підбили, вона десь збилась з траєкторії, щось сталося. Видно, як ракета не ушкоджена, просто йде. Ми можемо подивитися багато подібних ударів, навіть навчальних, які проводяться, і ми побачимо, що ідентично все відбувається в Росії. Тому це, безумовно, ну, вдалося схопити злодія фактично за руку. Ну, тепер наступне завдання, щоб злодій і ворог поніс за це покарання, терорист. Ось це найважливіше.
Пане Олександре, ми останні дні чуємо, що Польща в рамках безпекової угоди з Україною може збивати ракети, які летять в напрямку Польщі зі своєї території. І якщо ми подивимося, знову ж таки повернемося до мапи траєкторії ракет, які летіли на Київ, то е, в понеділок, то бачимо, що одна ракета полетіла, ну вона була дуже близько до Рівного, а потім розвернулася і полетіла на Київ. Е, як ви думаєте, якщо все ж таки така домовленість з поляками буде досягнута і дійсно польське П П О зможе збивати ракети, які летять в напрямку польського кордону, то е, які, е, яку ділянку вони зможуть захопити? От таку ракету, яка була біля Рівного, зможе збити польське П П О?
У нас буквально півхвилини на відповідь.
Ви знаєте, що би я хотів сказати? Що ми маємо зараз програму з НАТО, от НАТО буде розглядати інтегровану П П О для України. І дати можливість польським винищувачам, навіть не З Р К, а еф шістнадцять залітати чи мігам на територію України і збивати, було б найкращим рішенням в цьому. Це був би перший крок, вони б дістали до Рівного.
Пане Олександре, дуже вам дякуємо. Олександр Мусієнко, військовий експерт, був тут з нами на місці російського воєнного злочину. Далі, після короткої паузи, телевізійна служба новин, Соломія Вітвіцька. А ми з Русланом повернемось незабаром сюди, на територію київського охматдиту.